Підлі, підступні, що вони, значить, роблять на селі заколот і все. Так от в цьому цей викладений текст цього документу, там є, наприклад, такий епізод, коли гасять пожежу і бігає там дурнуватенька сестра їхня, Голька, здається. Так. І вона каже: «О, мою сорочечку хотіли в мене відібрати». Ну, в документі цього ніякої Гольки нема. Це автор придумав, але це підкреслює, що таке сорочечка тут, і що це підступ такий підлий. Ну і там ще один момент привнесено. В одній із газет я знайшов вірш про куркулів і глитаїв, які от палять в селах і розправляються з комсомольцями і тому подібне. І я вмістив як один запопадливий дописувач до партійної преси. Спочатку на першому мітингу він цей віршик прочитав, от, і, мовляв, для викриття комсомольців, для викриття цих паліїв, куркулів. І там ще є один момент видіння, коли Сіберко Куркуль повертається на другий день з КПУ, він повертається в свою хату. І він застає, що ще худоба ціла. І він, але вже в цій хаті чужий дух. І йому снить, він засинає, ледь засинає, і йому сниться сон про те, що йому сниться сон, наче якась далека дорога, і сніги, він в цій дорозі, в снігах ледве бреде. Це ви розумієте, про що йдеться. Тобто це я вам показав деталі, які використовує автор літературного тексту для того, щоб відтінити певні обставини. Ну, більшість тут